Після смерті Ольгерда найстаршим з нащадків Гедиміна в Литві залишається брат померлого князя Кейстут, який визнає великим князем литовським свого небожа Ягайла. Мудрий Кейстут часто приїздив до Вільна і радив молодому князеві, як правити великою державою. Його син Вітовт навіть зробився близьким приятелем Ягайла. Але свавільний Ягайло прагнув самовластя. Умовившись із лівонськими лицарями, він схопив дядька, закував у кайдани і посадив у башту Кревського замку. Через кілька днів за наказом Ягайла князя задушили золотими шнурами з його ж таки одежі. Жінку Кейстута, Біруту, утопили в річці. Її дядька Відімунда посадили на палю. Утекти зміг тільки Вітовт. Тим часом польські пани обрали собі королевою п'ятнадцятирічну дочку угорського короля Людовика Ядвігу і стали намовляти великого князя литовського Ягайла посвататися до неї. Вони розрахували, що за таку честь він пристане на всі їхні умови. І справді, п'ятнадцятого серпня тисяча триста вісімдесят п'ятого року Ягайло підписав так звану Кревську унію про те, що приєднає на вічні часи до Польщі всі землі литовські і руські і перейде з усім народом своїм у католицтво. Ксьондзи почали умовляти Ядвігу, щоб вона заради добра Польщі дала згоду Ягайлові. І хоча королева вже обвінчалася зі своїм женихом, австрійським княжичем Вільгельмом, магнати вигнали його з Кракова, а Ядвігу таки видали заміж за литовського князя. Ягайло змінив православну віру на католицьку і залишився там уже як обраний сеймом Володислав Другий, король Польщі, Литви і України. Литовські бояри починають переходити в католицтво, і за це король наділяє їх землями. Містам надають магдебурзьке право, селянам за перехід у латинську віру дарують білі суконні свитки. На литовських, українських та білоруських землях запанували поляки. Православна віра і українська мова мусила поступитися вірі католицькій і мові польській. Тим часом проти Польщі та Володислава Ягайла виступає його брат Вітовт. Після трьохлітньої виснажливої війни вони уклали угоду, за якою Вітовт ставав великим князем литовським. До нього переходила вся Литва і Русь, що була під Литвою. Галичина ж залишилася під Польщею.